Ми з вами на попередньому уроці вивчали електричний струм у металах. І ми знаємо, що є носіями, які частинки є носіями електричного струму в металах. Скажіть мені, хто запам'ятав? Так. Ну, які частинки є носіями струму в металах?
Електрони.
Вільні електрони, Віка, не електрони, а вільні електрони. Бо електронів там багато, і всередині іонів є електрони, але вони не беруть участь у, у процесі перенесення електричного струму в металах. А от вільні електрони – це у кожному атомі, ну, ну, можливо, і не в кожному, є певна кількість вільних електронів. Так, ну, фактично в кожному атомі хоча б електрон, один електрон там є вільним, він від'єднується, перетворивши відповідно атом на іон, і саме ці електрони, вони можуть як газ у кімнаті, так по товщі металу рухатися. І рухаються вони зазвичай хаотично, але коли виникає електричне поле, електричне поле змушує їх з невеликою там переносною швидкістю, ну як з невеликою, насправді вона е, для розміру електрона досить велика, там декілька сантиметрів у секунду, з такою невеликою ж переносною швидкістю вони рухаються по провіднику, і в цьому провіднику, виходить, тече електричний струм. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про наступний вид провідників – рідини. В рідинах теж може проходити електричний струм за певних умов. Зрозуміло, що є рідини, які є діелектриками, наприклад, чиста дистильована вода, вона є діелектриком, вона є, не проводиться в ній електричний струм. Але варто нам у воду додати як, якісь домішки, ну це може бути якісь солі, чи кислоти, чи луги, і вода перетворюється на дуже гарний провідник. От що ж за частинки переносять, є носіями електричного струму в рідинах? Що рідина є небезпечна з точки зору електрики, ми знаємо, наприклад, у вогких приміщеннях, там вважається, що небезпечна напруга навіть дванадцять вольт. Уявляєте, дванадцять вольт в сухому приміщенні ми пальцями і не відчуємо сухими. Ну, зрозуміло, якщо язиком попробуємо, то відчуємо, що нас досить суттєво так стукне. Але от якщо руки в нас будуть мокрими, дванадцять вольт відчуємо, і це може бути навіть становити небезпеку. Е, тому рідини взагалі, звичайні рідини, з якими ми маємо справу, вони взагалі є гарними носіями, провідниками електричного струму. Так, дивіться, якщо в нас є вода, звичайна, Чиста. Ну, де чисту воду взяти можна? З-під крана не чиста вода. Під краном вода, яка добувається з землі, в якій багато різних солей. А чисту воду, наприклад, можна купити в аптеці. Вона називається дистильована вода. Якщо ми попробуємо через чисту воду пропустити електричний струм, то, то струм не проходитиме. Якщо візьмемо суху сіль, кухонна звичайна суха сіль, натрій хлор, така, як до війни в нас у Соледарі добували в Донецькій області. Зараз, на жаль, остання поставка там була в лютому дві тисячі двадцять другого року, і після того вже сіль звідти не поставляється. Зараз ми сіль з інших, <clears throat> є в нас і в Україні копалини, є в нас імпортна сіль, будемо її використовуємо. Будемо сподіватися, що і Соледар до нас повернеться, і ми знову будемо використовувати ту сіль, до якої звикли. Ось як візьмемо таку суху сіль, насиплемо і пропустимо через неї, попробуємо пропустити струм, струм теж через суху сіль не проходитиме. Якщо ж ми візьмемо воду, насиплемо туди солі і розмішаємо, тобто отримаємо розчин солі у воді, то така вода стане гарним провідником електричного струму. І ось лампочка, бачите, на анімації горить. Що ж відбувається з водою, коли в ній виникає, коли в ній розчиняється, наприклад, сіль? Отака водні розчини солей, кислот або лугів називають електролітами. Ну, і не тільки розчини, а ще якщо ми ту саму сіль суху візьмемо, це яка отут у нас була, да? Її розплавимо, то розплавлена сіль, вона теж буде у рідкому стані, вона теж буде проводити електричний струм. Отакі речовини, які є розчинами, які, або розплавами, які проводять електричний струм, називають електролітами. електролітами. Що ж відбувається в розчині електроліту, коли електричне поле відсутнє? Ну, от якщо ми, ось дивіться, візьмемо зображення молекули кухонної солі, натрій хлор, так? І зображення молекули води. Ось вона має таку довгасту форму, молекула води. Оце маленька плюс-мінус, оце молекула води, а це, відповідно, молекула кухонної солі. То через те, що вона має таку довгасту форму, і в ній негативний і позитивний заряд не в одній точці зосереджено, а так розподілено по самій цій е, молекулі. І виходить, що у нас негативний і позитивний заряд, він розподілений в різних точках. Більше з одного боку позитивного, а з другого боку негативного. І коли молекула солі попадає у е, розчин, у воду, то е, через дію електричного притягання негативний заряд притягується до позитивного, тут негативна сторона молекули води притягується до позитивного іона натрію, яка в, який є в молекулі натрій-хлор, а позитивна сторона молекул води притягується до негативного іона хлору у, у, у кухонній, молекулі кухонної солі. Ось дивіться, молекули води отак обліплюють молекулу натрій-хлор. І що далі відбувається? Від дії цього електричного притягання та відштовхування вони просто розривають молекулу натрій-хлор на два іони. На два іони. Е, ну, е, таким чином у нас нейтральна молекула натрій-хлор перетворилась на негативний іон хлору і позитивний іон натрію. А оцей процес у хімії називається електролітична дисоціація. Це розпад, розпад речовини на іони внаслідок дії полярних молекул розчинника. Розчинником у нас є вода. Оце молекули води. Вони полярні, значить, оця назва полярна, значить, у них є типу електричні полюси. Тобто вони не в одній точці розміщені, а вони так розосереджені по об'єму молекули. Полярні молекули. І внаслідок дії таких полярних молекул, молекула натрій хлору розривається, коли сіль розчиняється в воді. Так. Може бути і зворотній процес, коли ці два іони зустрінуться, то поня... зрозуміло, що негативне і позитивне воно притягується, вони знову зіллються в молекулу. І у розчині ці процеси вони постійно відбуваються, постійно відбувається і дисоціація, і рекомбінація, тобто вони розпадаються, з'єднуються, але весь час у розчині присутня велика кількість негативних і позитивних іонів оцієї речовини, яка е, є, ну, розчинена у воді, в нашому випадку натрію хлору, солі цієї. Да. Що ж відбувається, коли пропустити електричний струм через таку рідину? Електричний струм – це електричне поле. Значить, ось у нас анод сюди плюс іде від джерела, катод сюди мінус іде від джерела, і між ними виникає електричне поле. В електричному полі позитивні іони будуть притягуватися до катода, до мінуса, а негативні до анода, до плюса. І почнеться такий рух. Вони почнуть рухатися. Коли вони підійде сюди, від, віддасть, наприклад, негативний підійде сюди до анода, віддасть зайвий електрон аноду, перетвориться на е, нейтральний, яка далі знову отримає е, візьме участь у рекомбінації, знову відбуватиметься процес дисоціації, тобто весь цей процес відбувається постійно, і весь час, виходить, йони натрію йтимуть до анода, йони хлору до катода. До яких пір це йтиме? Ну, це не безкінечно йтиме, тому що натрій – це якби метал, і коли він підійде до анода, він е- приєднається до, ну, осідатиме на поверхні анода. Ну, тут у нас трошки складніше з натрій хлор, тому що сам чистий натрій, який утвориться, коли отрима, коли отримає натрій до катода прийде і отримає від нього електрон, то він перетвориться на металевий натрій, який потім візьме, прореагує з водою. Тут трошки складніше будуть іще хімічні реакції, але зараз не про те, зараз ми говоримо про те, що оці вільні йони, які є у розчині, вони будуть рухатися негативні до плюса, а позитивні до мінуса. І при цьому весь час проходитиме електричний струм. Раз рухаються йони, рухаються заряди, отже проходить електричний струм. Тобто ми можемо тепер сформулювати визначення, що електричний струм у розчинах і розплавах електролітів – це напрямлений рух вільних йонів. Вільними йонами в нашому випадку є в нас йони натрію, йони хлору. Ну, це якщо кухонну сіль розчиняємо. Так. <clears throat> Ну от дивіться, якщо ми пропускаємо, отже, в нас є сила струму відмінна від нуля, і звертаю вашу увагу на те, що якщо ми ще й будемо підвищувати температуру, нагрівати, то в нас сила струму буде більша. Чим вища температура, тим більша сила струму, тобто опір менше. Якщо ми пригадаємо, як поводять себе метали, то з зростанням температури у нас що з опором відбувається? Більшає, а сила струму менше. То в електролітах відбувається навпаки. Чим це можна пояснити? Ну, по-перше, що зростанням температури рухливість збільшується, по-друге, розчинність збільшується. Тобто у більш нагрітому розчиннику, відповідно, утвориться більша кількість іонів. Тобто краще буде розчинятися е, оця речовина, яка розчиняється, тобто в нашому випадку натрій хлор. І ем, графічно це можна показати таким чином, що з зростанням температури опір буде зменшуватися в рідинах. Опір з зростанням температури зменшується. Так. <clears throat> Ну, от е, приклад, наприклад, якщо ми з вами е, в розчин, наприклад, купрум хлор два, це хлор, хлорний, ну, сіль утворена хлорною кислотою і купрумом, да? Купрум хлор два, опустимо електроди, пропустимо струм. У нас теж будуть, буде такий рух, і зверніть увагу на кольори електродів. Той електрод, на якому осідав купрум, давайте спочатку, дивіться, купрум – це плюс.
Він закрашується в такий червонуватий колір, тобто на електроді осідає мідь. Ну, з натрієм це не дуже пройде, тому що якщо натрій буде осідати на електроді, то він реагуватиме з водою, і він фактично не осяде на електроді. То з міддю це помітно. Тобто один електрон покривається міддю. Біля другого електрону виділяється хлор. Ну, хлор – це газ, він буде розчинятися в воді, поступово її перетворюючи на хлорну кислоту. Тобто, ну, сам склад міняється. Ну і при цьому ще, зрозуміло, виходитимуть небезпечні гази. Тому всі такі досліди обов'язково треба проводити в спеціальних приміщеннях, на спеціальному обладнанню, тому що хлор до того ж ще й отруйний газ. У Першу світову війну хлор використовували як бойовий газ, яких ворогам в окопи запускали, і тоді там французькі, здається, чи, чи бельгійські війська, там теж багато людей загинуло від використання хлору. Так, значить, оцей процес, коли на одному з електродів осідає метал, ми будемо називати електролізом. Тобто електроліз – це процес виділення речовини на електродах, пов'язано з окисно-відновними реакціями, які відбуваються на електродах під час проходження струму. Тобто фактично ми за допомогою електроліза можемо добувати е, речовини, які входять до складу е, отих молекул, які ми розчиняємо у рідині, в воді в нашому випадку. Ну, таким чином можна добувати мідь, купрум. Електроліз, до речі, в промисловості використовується для добування багатьох металів. Наприклад, такий метал, як титан, добувається за допомогою електроліза, такий метал, як алюміній, добувається за допомогою електроліза. Той самий натрій можна добувати, тільки зрозуміло, що натрій хлор треба не розчиняти в воді, тоді а плавити, щоб, бо натрій реагує з водою, теж можна з допомогою електроліза добувати. Про електроліз, вивченням електролізу займався англійський фізик Майкл Фарадей. Він відкрив два закони електролізу. Перший закон говорить про те, що маса речовини, яка осяде на електроді, буде пропорційна заряду, який проходить через рідину. Ну, а заряд – це, відповідно, добуток сили струму на час, тобто можна записати, що маса дорівнює коефіцієнт пропорційності помножено на силу струму помножено на час. Оцей коефіцієнт пропорційності К, він залежить від чого? Від того, е, яка речовина осідає на електроді. Якщо в нас купрум, то беремо для купруму оце К.
Це електрохімічний еквівалент речовини, яка відповідно осідає на цьому електроді. Запишіть цю формулу. Перший закон електролізу. М дорівнює К і Т. Кіт просто запам'ятовується. Ну, можна через заряд. І Т можна замінити через Q, тоді формула буде М дорівнює К помножене на Q. Тобто електрохімічний еквівалент помножено на заряд. Тобто маса речовини, яка осідає на електроді, залежить від сили струму, яка проходить, і від часу, і від самої речовини. Тобто К це від самої речовини залежить. Тобто для міді одна, для натрію там друга, відповідно, К, для алюмінію третя, тобто воно залежить від речовини. Далі від сили струму і від часу, що проходить. Так, це перший закон електролізу. Ну, а в другому законі розказано про те, як оце К можна обчислити. К в нас воно дано в таблицях, але його можна обчислити за формулою, яку вивів Фарадей. Воно залежить від молярної маси речовини, яка осідає, і від валентності цієї речовини в даній формулі. Тобто ми знаємо, що речовини, якщо вони є в складі якоїсь формули, то вони там мають певну валентність. До речі, одна і та сама речовина може мати різні валентності. Так, мідь може бути одновалентна і двовалентна, залізо може бути двовалентне і тривалентне. Так, тобто залежить і від валентності. Так. Ну і F – це стала Фарадея, там використовується для того, щоб привести все це до одиниць, щоб молярна маса була в кілограмах на моль, відповідно. Ну а К, а К в яких одиницях у нас? У кілограмах, поділених на кулон. Щоб це все привести до одних одиниць, використовується стала Фарадея F. Так, яке ж практичне значення електролізу? Де електроліз використовується на практиці? Ну, от, е, наприклад, мідь. Мідь, людство навчилось добувати мідь ще до того, як навчилися плавити сталь, бо мідь плавиться при менших температурах, і спочатку у нас епоха була, коли зброю там намагалися робити з міді, потім придумали до міді додати олово. Вік наступив, там робили там інструменти різні, ножі, мечі і так далі. Потім вже навчилися добувати залізо, з залізом справа пішла краще. Да? То, то таким чином добута мідь методом плавлення, вона дуже брудна, в неї дуже багато домішок. А мідь здебільшого, як ви думаєте, де найбільше мідь використовується? От в яких галузях?
Ну, мабуть, в галузях пов'язано з передачею електрики, тобто в галузях електричних. Тобто, а мідь, вона найкращі електричні властивості має тоді, коли вона ідеально чиста. Тоді провідники з неї мають найменший опір. Так от, щоб очистити мідь, це, раніше це був дуже складний процес, щоб зробити мідь чистою, але після того, як винайшли електроліз, навчилися рафінувати мідь. Рафінування – це очищення металів за допомогою електролізу. Тобто ми беремо неочищену мідь, оце ось із чорними цятками пластинки, подаємо туди е, на неочищену мідь плюс, далі чисту мідь теж е, тонкі пластинки опускаємо, подаємо на них мінус, заливаємо все це електролітом, це може бути, наприклад, розчин купрум ес о чотири, мідного купоросу, як його називають у народному господарстві. Так. І включають струм. І що виходить? Мідь від з неочищених пластин, вона відділяється, проходить по розчину і осідає на очищених пластинах. І осідає без різних домішок. Тобто на очищених пластинах у нас виходить більше чистої міді. Таким чином, а домішки осипаються. Таким чином мідь рафінується, тобто очищується. Можна інші метали таким чином очищуватися, ну, здебільшого це саме для міді використовується. Далі, електроліз застосовується для промислового добування багатьох металів, серед яких, наприклад, алюміній. Алюміній добувається з алюмінієвої руди. Алюмінієва руда – це е, глинозем. Ну, це певна глина, яка хімічним способом обробляється, потім загружається сюди вниз, плавиться, розігрівається, пропускаючи через нього електричний струм, розігрівається до температур е, плавлення, тобто розплавлюється, а далі подається напруга. Е, напруга подається катод, це знизу. Ось тут такі графітні, такі пластини великі, на яких осідає, з графіту зроблене. Сюди подається мінус, а зверху таке саме опускаються пластини, подається плюс. Так, і виходить, вся мідь з цього розчину переходить і осідає вниз. Ну, а так як вона в розплавленому, не мідь, вибачте, алюміній. Алюміній осідає вниз на катоді, на мінусі. Так, ну а так як це відбувається при високих температурах, то алюміній тут буде в розплавленому стані, він насосами відкачується в спеціальні ковші. Далі тут повністю закритий доступ до атмосферного повітря, навіть зайвий газ викачується. Тобто алюміній, він досить хімічно активний метал, тому якщо залишити доступ до повітря, то він буде окислюватися. А так як повітря немає, то виходить, в розплавленому стані це чистий алюміній викачується, ну а потім вже з нього роблять те, що далі. Таким чином добувають, наприклад, алюміній, можу на цинк добувати, ту саму мідь можна таким чином добувати, і титан так, також добувають таким способом. Далі ще способи застосування електролізу. Можна, наприклад, одним металом покривати інші.
Це називається гальваностегія. Наприклад, чайник, зроблений з заліза, можна покрити шаром нікелю. Покривається шаром нікелю, значить, знову ж таки, до плюса нікелеві пластини приєднують, до мінуса інша якась пластина, може, наприклад, метал самої посудини, да? І сам чайник до мінуса. І, виходить, від нікелевих пластин відділяються молекули нікелю, іони нікелю рухаються і осідають, так як іони нікелю вони позитивні, вони від позитивних пластин відштовхуються, рухаються до негативного заряду на чайнику, бо він до негативного полюса приєднаний, і осідають на ньому. Таким чином ми одним металом покриваємо інше. Таким чином, наприклад, покривають метал, ну, якщо у вас є велосипед, то він покритий шаром там нікелю, е- блискучий такий. Далі е- покривають там різні інструменти, гайкові ключі, наприклад, нержавіючими е- металами покривають стальні ці самі ключі. Так, далі, гальванопластика, ще таке використання. Можна методом такого покриття однієї речовини іншою покрити тонким шаром е, якісь речовини. Можна зробити, наприклад, бачите, як якось відбиток якоїсь метал, медальки зроблений на пластинці, пропускаючи струм, покривається все це шаром металу. Можна, наприклад, жука зробити металевого, взяти висушеного мертвого жука, покрити там е, якимось токопровідним, токопровідною якоюсь смазкою, змащенням або графітом можна покрити, опустити цього жука на провідку в розчин мідного купоросу, підключити до мінуса, і тоді на цьому жуку тоненьким шаром осідатиме мідь, і можна таким чином отримати мідного жука. Так. Гаразд. Задачі ми з вами порозв'язуємо на наступному уроці. Формула в нас досить простенька. Значить, закон, перший закон Фарадея, ось нагадую, вона у вас до зошитів повинна бути виписана. Маса дорівнює К помножити на І помножити на Т. К беремо з таблиць. Таблиця є у вас у підручнику. Так, ну, зрозуміло, і сила струму, Т час, М маса. Так, і е, задачі в нас досить прості. Так, гаразд. На цьому будемо з вами закінчувати. І тоді у десять п'ятдесят п'ять знову приєднуємося, буде в нас урок астрономії.